Москва, Красна площадь, літо тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Масові акції протесту, за якими з цікавістю спостерігає весь світ.
Взагалі, кримські татари історично це нація воїн. У нас стільки битв було у кримських татар набагато більше, скажімо, ніж у чеченців. Проте є реалістичність. Зараз інші часи. І просто зрозуміло, що насильницьким методом добитися чогось неможливо.
Це були перші ознаки можливих масових акцій в Радянському Союзі. Я на все життя запам'ятав ось два, дві такі демонстрації, на яких я був присутній. Це кримські татари на Манежній площі і євреї, яких ми відмовляли у депорте, у виїзді, у репатріації до Ізраїлю, біля бібліотеки імені Леніна. Кожні хотіли на історичну батьківщину. Одні до Бахчисарая, інші до Єрусалиму.